Не збавляє впевненої переможної ходи на шляху до першої ліги Чернівецька Буковина. Щоб не залишати питання офіційно, оформлення першолігової путівки до останнього туру доволі ризиковано. Нашим футболістам потрібно було взяти хоча б очко в доволі принциповому поєдинку Хмельницькому з місцевим «Динамо», яке в другому колі разом із нашою командою грає найуспішніше і без поразок.
Господарі поля у білій формі виходили на матч з нашою командою з єдиним прагненням перемогти. Адже втративши у весняній частині лише одно очко перед хмельничанами, на фініші змагань реально засяяв призовий п'єдестал. В разі перемоги у двох заключних матчах динамівці можуть посісти навіть друге місце. Тож грати в нічию, а тим паче здавати матч, як прогнозували деякі зловтішаки Буковини, в плани гравців хмельницької команди ніяк не входило. Тож матч вийшов досить бойовим, в якому було навіть два вилучення. Приємно знову констатувати, що і в цьому напруженому і відповідальному поєдинку Чернівецька Буковина продемонструвала свою беззаперечну перевагу над доволі сильно мотивованими суперниками. Гра пройшла під диктовку нашої команди, яка ще в першому таймі не використала кілька нагод для взяття воріт суперників. Особливою активністю відзначався Степан Маковійчук, котрий діяв з подвійною силою після відсутності на полі в попередній ключовій грі із Бастіоном. Тож не випадково, що саме Степану і вдалося завершити гольовим ударом спільні зусилля партнерів по команді в цьому надзвичайно важливому поєдинку.
Ну, я старався, бо мені як хлопці піддергували, говорили, сказали, що мені треба за дві гри показати за ту, що я пропускав, і за цю. І я, в принципі, старався, і все вийшло. Трохи пофартило, як забив, там вратар не ожидав, що я так проб'ю іменно в ближній угол. Ну нічого, головне, що ми виграли.
Відтепер наша команда просто зобов'язана офіційно оформити свою першолігову путівку вже в неділю, 23 травня, в поєдинку з Єдністю із Пліски. Тож футболісти сподіваються на аншлаг на стадіоні Буковина, щоб разом із рідними уболівальниками відсвяткувати цю омріяну подію.
Ну, перше, що хочеться сказати, поздоровити наших вболівальників, тому що зроблений ще один вагомий крок до нашої перемоги. Ну, а команда грала свою гру, і ми бачили, що дуже була така одна з самих тяжких ігор, тому що